Про те, що перед нами ще стоятимуть досить серйозні, серйозні виклики, зокрема, очевидно, зараз а, і на Херсонщині, в звільненому обласному центрі, тому що, а, що гріха таїти, колаборантів там було надбагато, навіть з числа народних депутатів, там були люди, які пішли на співпрацю з окупантами. Як має проходити оцей процес, ем, ну, якщо дозволите, зачистки, перевірки людей на тих, хто свідомо чи несвідомо йшов на цю співпрацю, хто отримував російського паспорта, знаєте, ідеологічно чи під примусом. У нас є нарешті закон про колабораціонізм, ми дуже довго над ним страждали і нарешті проголосували. Утім, чи допоможе він нам ретельно вичистити ці ряди?
У нас іншого виходу немає. Це нормальна робота. Перше, це я сьогодні дивився якесь відео, де бабуся розповідала, що держава нас не може залишити один на один з тими людьми. Ну, тобто, щоб, як кажуть, держава не повинна доводити громадян до гріха. Тобто самосуди і так далі. Для цього є, у нас є Служба безпеки України, є виконуючі обов'язки Малюк, які з цим займаються. Вони постійно, ну, ми бачимо цю інформацію, йде робота, йде робота з, з колаборантами, знову ж таки, з того відео і з інших інформацій, що всі, хто приймав участь, організовував, тобто не приймав участь, організовував референдум, вони вже всі затримані, з ними буде проводитись робота, і всі вони отримують по заслугам. І взагалі робота, вона ж наших спецслужб, ес бе у і інших спецслужб, вона відбувається постійно. Це ж не, не, не такі, що, що це от. А, у нас є, у нас є робота з колаборантами на окупованих територіях, у нас є робота з колаборантами на звільнених вже територіях, так?
Це ж систематично, так.
У нас є робота, не знаю, там от кожен день з інформацією Україна піддається десь десяти, десь біля десяти хакерських атак, так, і кібервійська, ес бе у в тому числі, вони цим займаються, більш того, проводять якісь не зовсім, під, ну, вони не підтверджують це, але ми знаємо, що це дійсно наші спецслужби там вимкнули світло в Ленінградській області, грубо кажучи. Вони теж повинні відчувати. І взагалі оця ідея створення українського Мосаду, вона, ну, ну, ті люди, які планують ці е, ракетні обстріли, ті люди, які, не знаю, можливо, працюють і думають, що їх це, ну, на, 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 намалював там якусь мапу, да, що в це місце, місце треба влучити.
Мене безкарно, так.
От коли, коли почнеться, коли почнуться ці люди вибухати під ними машини, щось з ними траплятися, як це відбувається постійно, наприклад, з людьми, які причетні до іранської ядерної програми. Можливо, тоді таким чином вони почнуть розуміти, що краще, краще, слава Богу, ми живемо не в Росії, вони живуть не в Радянському Союзі, в них ще є можливість, у всіх є можливість не, не бути причетними до цих злочинів. До злочинів, які все одно будуть засуджені, все одно будуть вони зловлені, все одно будуть покарані. Є можливість звалити, грубо кажучи, з своєї Росії в будь-яку країну світу і там, ну, як мінімум, пережити цей момент. Да? І разом з нами дивитися, як буде розвалюватись Росія.
Пане Олексію, ну ви сказали про, знаєте, такий МОСАД по-українськи. Багато військових експертів, от кого я питаю про це, так чи інакше, але сходяться в думці, що фактично ем, щось на кшталт цього фактично вже функціонує і вже працює. І е, ті, хто не сядуть на лаву підсудних десь в Гаазі чи в інших міжнародних судах, понесуть покарання абсолютно іншим чином і абсолютно справедливо. Та? Але коли говорити про тих колаборантів, зокрема на Херсонщині і на інших звільнених територіях, ем, як вам видається, десь не допрацювала, можливо, роки попередні Україна, коли ми говоримо про кількість таких людей? Можливо, ідеологічно, політичні настрої там були інші, десь пробивала більше російська пропаганда, ми інформаційно не допрацьовували. Як вам видається, де наші провини?
Ну, звичайно, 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 це, це в будь-якому разі наші проблеми, в будь-якому разі, бо ще буду розбиратися, як, як взагалі російські війська так швидко зайшли в Херсон, скільки там зрадників було і так далі. Це робота. Ну, ми бачимо, знову ж таки, повертаючись до ес бе у, ми бачимо роботу, яка ведеться з цими російськими попами, так? Ми бачимо, що, що ну, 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 це ж проблеми, вони не вчора виникли. Це, це, це проблеми, які існують десятиріччями. Держава не займалася цими питаннями, бо в нас, ну, слухай, до чотирнадцятого року взагалі ніхто над цим не задумувався, так? А, я пам'ятаю, ну, я просто, ну, так вийшло, що я з чотирнадцятого року на жодному російському телебаченні не був і, і намаг... ну, постійно це і колегам своїм пояснював, наскільки це некрасиво взагалі, в принципі, що це працює проти нас в кінці кінців, так? Потім почалися ці канали Медведчуківські, я там знов-таки почав ігнорувати. Але це все, ця толерантність, так, ну, тому що ну, ми, ми в Києві живемо, ми, слава Богу, ми з тим не зіткнулися, так? А уявіть собі, да, в Херсоні люди жили вісім місяців, коли от така людина, яка, ну, ну, вона там ходила на Росію, ну, я просто переводжу таку до, до, до нашої київської, тому ходить там на російське телебачення, чи ходить там до колабораціонів, ну, до там, Медведчуковського телебачення, да. Він нібито, ну що, ну, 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 не знаю, як його назвати, да, в нормальному житті. Ну, така людина, так? А потім, коли ця людина здає тебе, твоїх родичів чи щось інше, там, бачив тебе на ефірі, ти займав проукраїнську позицію, так? Живеш ти там-та, там-та, і ти, я тільки що прочитав, щойно прочитав інформацію про те, що адміністрація ця російська ем ве де хвалиться тим, що вони фашистуючі елементи вивезли з... Ну, це не так смішно, насправді, я просто стикався з цим. Вони вивезли, вивезли на територію Росії. Тобто ще нас, ну, вони покрали стільки людей, вони повивозили стільки людей. І це, і звичайно, що це в тому числі наслідки зради, в тому числі наслідки роботи цих колаборантів.
Депортація, так.
І коли люд, Скільки разів в мене була можливість там, не знаю, там, ну не знаю, там, вдарити по морді там, в ефірах тих же самих, да? Я і за через це от постійно, постійно, ну да воно нащо, це ми всі інтелігентні люди, ми всі такі, всі такі правильні. І зараз бачу деякі ці пики, які до сих пір ходять на різні ефіри, а, і бачу їх, ну, слава Богу, не вживу бачу. Ніхто нас, наслідків ніхто не хоче, розумієте? Ніхто нас, от, слава, слава Богу, там ес бе у, я знаю про своїх бувших <laughs> знайомих, які, слава Богу, сіли в тюрму. Тому що, ну, це, це, знаєте, солдат російський, ну, може вбити там одну, дві, три людини, так? А людина, яка працює в інформаційній сфері, вона може вбивати тисячами, так? Наслідки жахливіші набагато. Бо я, я не кажу навіть такі, я тільки що, ну, зробив так, що нібито це тільки стосується там політичних експертів, але це стосується і, і, звичайно, і журналістів, і багато громадських діячів, які зараз, якщо вони думають, що вони понадягали вишиванки і жовто-блакитні, і вже бігають, там кричать і так далі, ми ж знову ж таки, ми все це повинні розуміти.
Ні, але це ці маніпуляції і толерування там.
Це через те, що у нас таке зе ес у, що нам пощастило просто, да, що ми відбилися. Всі ці люди, я знаю по прізвищам, сподіваюся, вони теж будуть сидіти в тюрмі, в в'язницях в інших містах, так, які е, бігали з вишиванками і все інше. Коли прийшли росіяни, вони все нормально, вони співпрацювали по повній програмі, здавали, нищили. Декому пощастило, вони виїхали з росіянами, декому не пощастило, вони залишилися, їх зараз будуть, ес бе у буде, сподіваюсь, з ними працювати, так.
З ними працювати. Пане Олексію, спасибі вам велике за те, що ви сьогодні змогли бути нашим гостем, долучитися до нашого етеру у студії.